Так, вітаю, друзі. Ну що ж, не щастить в призовах. Давайте спробуємо погратися тут. Може, хоч тут щось підфартить. Ну, побачимо. Побачимо. Давайте ось так ризикнемо. Трохи пролетіло. Ну, давайте ось так. <clears throat> Ну і давайте в цю сторону все ж таки запустимо. Подивимося, що з цього буде. Ну, в принципі, все як завжди. Нічого цікавого. Нічого цікавого. Ну, давайте ось так. Давайте, мабуть, ще трошки прокинемось. От так от. Так, трохи червоного зайве полетіло. Ну, добре. Вже маємо, що маємо. Ну і давайте, мабуть, бабку включать. Ну його нафіг, ці пригоди. Ну його нафіг. Так, і, і, і. Як би мені Людвіга зарядити б ще. Ну ладно, давайте ось так. Походимо ось таким чином і ось так. <clears throat> Хай трошки відпочинуть. Так, не вийшло. Це чудово. Давайте тоді спробуємо все ж таки Людвіга зарядити. І походимо ось так. Коли у вас вже спаде це? Один хід. Угу. Та, в принципі, байдуже, давайте. Ух ти, які вони манюнькі, <laughs> окрім Гуріка. <laughs> Клас, мені так подобається. Ну, давайте. Давайте ось так. <clears throat> Давайте ось так. Давайте, мабуть, ось так. Ну що ж, в принципі, тут вже все ясно. Відроджувачів усіх ми забрали. Можна добивати. <clears throat> Так, ну добре, цей бій зайшов. Давайте подивимось, хто у нас далі. Бабка, да? Угу.
Тут треба Оніка брати. Тут мені потрібен Онік. І, і, і. Ну, не знаю навіть. Навіть не знаю. А якщо ми сюди візьмемо... Якщо ми сюди візьмемо квінта. Давайте подивимось. <clears throat> Хм. Ні, ну в цілому може бути. Давайте ризикнемо. <clears throat> Продовжуємо гратися веселкою. Аби мені це тільки не нашкодило. Давайте обережно Вівіку прокинемо. І ось так, мабуть, так. А-ха-ха-ха. Ситуація цікава. Заряджати їх не хочеться. Але Вівіка може не спіймати. Мені би її порозрядити, щоб вона не почистила. Але як це зробити? Ладно, ризикуємо ось так. Да, наризикував собі на голову, да? Угу. Ну, чудово. Все чудово, як завжди. Так, ну що ж, поки Вівіка не заряджена, давайте спробуємо, мабуть, прокинути ось так. Спробуємо прокинути... Може взірвати? Давайте ризикнемо. Так, ризикнули.
Далі вона чистить, да? Скільки в нас ще ходів це блок? Два ходи. Два ходи то дофіга. Я не міль не заряджаю. Нікого. Кепсько. Геть кепсько. Комбо може. Давайте комбо. Так, вони до Вівіки розрядилися. Це чудово. Це доволі таки непогано. Давайте спробуємо зелень зарядити все ж таки. Так, ну ось тепер давайте спробуємо пограти в свою гру. Так, там відображення було. То таке. Давайте, мабуть, трішки прокинемо, щоб вони... <clears throat> Угу. Так, як я і думав. Тоді давайте, мабуть, отак от. І, і, і. Так, там моль не хочеться ту турбувати. Так, що ми маємо? Давайте спробуємо ось так. Так, поки вони не повиходили. Це непогано. Давайте ось так. Так, і та не вийшла. Чудово. Так, Вівіка там може похилити. Ну то таке. Скільки бабка ще буде в картинці? Один хід, так? Тоді давайте робимо ось такий хід і ось так. <clears throat> Так, якщо таунт активний, здається, не повинно на бабку перекинутись. Ну, подивимось. Ні, все одно перекинулось. Шкода.
Почистила. Добре, шукаємо камінчик. Що робить? Шукаємо камінчик. Так, з мольки зняли вже. Погано. Це погано. Тоді давайте ось так робимо. Так, всі спіймали, це чудово. Якась вівіка і так мені заважає. Сумно, це дуже сумно. Давайте пробуємо ще. Час іде. І знову ця вівіка. Зараза. Ну я не знаю прям що робити. Ця гадська вівіка мені покою не дає. Так, давайте ось так, ось так. Мені бабка потрібна. Мені потрібна бабка. Так, бабка є. Що далі робити? Ось питання. Знову Вівіка. Треба прискорюватися. Дві хвилинки. То небагато. Треба намагатися їх якось вже вбивати. Тут, звичайно, вже веселкою сильно не пограєшся. Що робить, що робить? Що, шукати тільки. Хіба що шукати. Будемо шукати. <clears throat> Дві хвилини. Дві хвилини. Часу небагато. Вб'ється, сподіваюсь. Ні, вона не вбилась. Супер.
А час плине. А час плине. Проти мене. Вівіка зайшла і вийшла з того стану. Погано. Погано, дуже погано. Так, хвилина. п'ятдесят секунд. Дуже важко. Здавалось би, якась Вівіка, а так мені шкодить. тридцять секунд. Зараз знову відображення. Знову відображення. двадцять секунд. Як же тебе добити? Ну, шансів немає. Шкода. Дуже шкода. Ніщо не допомогло. От ось тобі і Вівіка. Ось тобі якась там Вівіка. Ну ладно, не засмучуємось. Маємо, що маємо. Повертаємо цього хлопця, повертаємо. А, де він був у нас, Людвіг. І б'ємося далі. Шкода, що так вийшло. Але тут, ну, не знаю, що могло б зіграти за мене. Дуже важко було. Так, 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 так. Ну, поїхали. Нам треба сразу Хродгарда, а, як він? Дунархарта прибрати. <clears throat> Бо він мені буде заважати відроджуватися. А мені це не до чого. Мені це, звичайно, ні до чого. Так. Ще раз він ходить. Ну, та нічого страшного.
Так, тепер давайте по цьому краю пройдемо. І ось так. Так, вже починаю якось швидше грати після тої вівіки. Ну, воно, в принципі, і не дивно, бо ну, то фігня така була нездорова, що просто капець. Давайте ось так. Мабуть, неправильну команду обрав. Що тут скажеш? Тут чудово все вийшло. Швидко, надійно, якісно. Так, знову Гурік. Знову Гурік, знову Гурік. Ну тут немає Вівіки. Але, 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 але. Тут є таунт. Ну та байдуже. Граємось. <clears throat> Граємось, граємось. Давайте ось так. Давайте ось так. А, захист, йо-моє. Це я, звісно, вигадав собі пригоду. Добре. І щоб його не зарядити, немає зовсім вибору. Ну, давайте так. Мгм-гм-гм. Бабку я не заряджаю. Поки що. Ну, давайте ось так. Не хочеться а, зайвий раз витрачати ульту, поки ті не заряджені. Тепер, тепер, тепер. Тепер, мабуть, давайте. Блін, перестарався з трошки. Треба було не так походити. Ну ладно вже. Як походив, так походив. Тоді давайте ось так. Давайте ось так. Виживем чи ні? Ага, точно. Я ж їх поставив. Добре. Давайте ось так.
Хай трошки постоять в такому стані. П'ять ходів. Міцний сон. П'ять ходів, міцний сон. Це я дивився, скільки там буде по урону цьому. Так, і Гурік вже вибрався, да? Ну давайте ось так. Продовжимо. Давайте ось так. Так, бабка, ти там збираєшся вже виходити? <clears throat> Скільки ще ходів? Один хід. Ну добре, давайте так. Так, ну що ж, давайте, мабуть, вже закінчувати з ними. Давайте вже з ними закінчувати. <clears throat> Так, так, так і ось так. Як то кажуть, не хочеться вже гратися в довгі ігри. Хочеться вже перемогти. Так, ну добре. Цей гурік не витримав натиску. Хто у нас наостанок? Угу. Цікаво. І знову я можу попасти в заміс. <clears throat> Ладно, будемо ризикувати. Будемо ризикувати. Молька накидує той свій.
Мулька може накинути, так? А ті можуть чинити супротив а, по мані. Так, чекайте, тут треба подумати. Тут треба трішечки подумати. А хоча давайте ризикнемо. <clears throat> Байдуже. Не корову ж програєм. <clears throat> Так, фіол червоний. <clears throat> Що ми маємо? Червоний раз. І, і, і. І цікаво. Червоний два. Тепер цікаво, як буде працювати бабка в цей раз. Ну, в принципі, все як завжди. <clears throat> Навіть мілька не заблочилась. Супер. <clears throat> А я доволі ризиковано грав. Блін, і нікого не зарядив. То капець. То капець. Ну, як то кажуть, на добраніч. <clears throat> Ну і все, це вже нічим не пробивається. Бо в мене всі або сплять, або відмирають. Жорстко. Дуже жорстко. Бабка ману не отримує, да? Супер. Просто супер. Та й байдуже. Тут за мене нічого не зіграє. Ну це нуль. Як це не прикро звучить. Як би це прикро не звучало.
Не можу нічого зробити з цим. Все пішло не по плану. Шкода, але так. Отак от другий хрест. Ладно, що ми там маємо? Топ один є ще. Да, ще трохи тримаємося. Ліга в мене шістсот п'ятдесят чотири. В общем, не день, а якесь знущання.